Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини розбирати, отож, про що мова? Та он з'явилась інформація, росіяни заявляють, що нібито наш безпілотник вдарився в склад ядерних відходів Курської АЕС. Згадую розклад свіже по Курській АЕС, і я казав, що будуть провокації з боку Росії. Ну, давайте подивимося, що там і до чого і чого чекати. Ну, давайте запитаємо для початку, чи то дійсно була Росія, чи може і не зовсім. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи це російські безпілотники ось на днях прилетіли по Курській АЕС? А й скажуть руни правду. Вуньо, Перт, Тейвас. Безсумнівно. Ну, ми якби, наші Збройні сили і спецслужби не терористи, відповідно, по АЕС би не били, да? Ну, самі росіяни, да. Звернуть на нас. Ну, добре, що ми маємо? Вуньо, Перт, Тейвас. Ну да, збувається мій старий прогноз по Курській АЕС щодо провокацій прильотів. До речі, я казав про безпілотники. Будь ласка, отримайте, розпишіться. Напевно, прикручу сюди той прогноз. Да, ну що ми маємо? Ну ось радість у них, ось радість у росіян, здійснення мрій їхніх планів. Ось воно їм відкриє можливості. Чого? Та ось чого, обстрілів. Відповідно, будуть лупити по нашій інфраструктурі. Загрозу для наших АЕС я дивився, да, на жаль, ще щось спробують. Принаймні біля АЕС ударити. Біля нашої тільки на цей раз уже. Ну ось. Відкрили собі можливості, щоб, відповідно, наш кошмарити. Ніби, а, от українці такі сякі погані, б'ють наші АЕС. Ну да, ну да, вірим, вірим. Я повірив, що називається, да? <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте швиденько розвиток ситуації подивимося, що ж там буде от, після того удару. Добре, дякую за відповідь. Отже, пишіть мені, будь ласка, який буде розвиток ситуації з оцим от ударом безпілотників по Курській АЕС? А й скажуть руни правду. Райдо, пряма відповідно. Дагас. Феху перевернута. І що по фіналу? Фінал перевернутий. Ага, ясно.
Що ми маємо? Райдо, Дагес, Феху перевернута, Ото перевернутий. Ну, ось знов таки дорога, відкриття можливостей, куди? До трансформації ситуації. До речі, ну, трансформатор, якщо так, да? Угу. Да-да-да, ось феху перевернуто. Ну, збитки, да, збитки, збитки руйнування. Мало то, як матеріальні, ну ось, до речі, оце от трансформатори, читайте, є, тільки вже наші. Так ось, власне, отал, як позначка будинки, ну, будівель, гаразд, так. Будуть кошмарити, відповідно, прикриваючись тим, що злі українці б'ють по їхнім АЕС. Нічого нового. Ну, що тут ще подивитись? Е, ну, добре, давайте про витік радіації ще гляну. І на тому, напевно, все. Експрес-відео буде. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи був витік радіації з Курської АЕС внаслідок оцього от удару безпілотників по неї? По, безпілотників по ній? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Лагус. Кано. І що по фіналу? Фінал Маннас. Е, та ні. Про радіацію тут мова не йде, на щастя. Ну, добре. Ну, хоча. Йде, може, на щастя, може і не зовсім. Ну, добре. Давайте вже не будемо зовсім на низ падати, що називається. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Лагус, Кано, Маннас. Ну, ось Альгіс перевернутий. Тобто, да, е, що там написали, нібито пошкоджений захист був то сховище. Ну, якби да. Захист пошкоджений, але витоку якогось я тут не бачу. Ну, ось Лагус, е, якби вектор правильний, ну, зокрема, хоч захист якби пошкоджений, але там є чому стримувати ті відходи, відповідно. Да? Ну, вони ж там не насипом лежать в тому сховищі, якби, так, а вони там упаковані і так далі, і тому подібне. Тому ні. Далі, ось Кано, взагалі. Ну, це реалізація плану, якщо так. Ну, знов таки зайве підтвердження, що це е, саме діло рук росіян. Тобто, що ми маємо? Пошкодження захисту, як вектор, на що? На реалізацію планів кого? Кремлівської влади. Ну, в даному випадку це позначка влади. Да.
Для, для, для влади як гарна новина, да, що от їхній план реалізувався, і вони тепер зможуть нас кошмарити. Про витік радіації тут, на щастя, мова не йде. Ну, гаразд. Хоча не здивуюсь, не здивуюсь, якщо росіяни і намалюють там витік радіації, ніби, о, дивіться, що українці накоїли. Хоча по факту його там нема і близько. Ні звідки йому там взятись. Ну добре, експрес-відео буде, в принципі, ніби все розглянув. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.